Що треба робити, щоб бути жилистим? Є чоловіки, які не хочуть бути дуже сильно накачаними, як бодібілдери, вони просто хочуть бути жилистими. По секрету скажу, в більшості з вас навіть при великому бажанні не вийде бути як бодібілдери. Перш за все, ознака жилистого тіла – це невелика кількість жиру, тобто потрібно бути сухим. Це досягається дефіцитом калорій, можна зробити дефіцит за рахунок активності, можна за рахунок їжі. Також, звісно, мається на увазі те, що є певна м'язова маса, не дуже велика, але м'язи виділяються. Для цього треба тренуватись. Також важливим елементом є те, що чітко видно вени. Тут грають роль два попередніх пункти: твій стаж тренувальний та памп. Тобто загалом, щоб такого досягнути, ти що маєш робити? Маєш робити силові тренування, слідкувати за тим, що потрапляє до твого рота, та маєш мати певний стаж тренувань. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.